Що? Ви серйозно? Холостяк таки будуть знімати? Цієї осені любові бути. Ось що нам каже СТБ і запроваджує новий проект «Холостяк». Ну в це просто ніхто не вірив. Ну як? Як під час війни? Ну це таке тонке питання, коли гинуть люди, коли стільки людей залишилось без своїх домів. Просто, ну а як можуть знімати шоу там про кохання з чоловіком, коли зараз, ну, всі якби вважають, що взірцеві чоловіки вже всі на фронті. І, звичайно, давно вже ходили чутки про те, що якщо і будуть знімати шоу «Холостяк», то тільки за умови, що головним героєм буде військовий. Але тут теж таке було питання, а як же може військовий зніматися у шоу, коли йде війна? Ну як, типу, таке можливо, якщо він військовий, то він має бути при справі і саме воювати. І коли я дізналась про те, що знову знімають «Холостяк», і що у головній ролі військовий, одразу ж таке, так-так, подивимось, а що ж він за такий військовий, який знайде собі час зніматися у шоу? Ну, як таке можливо, поки його там побратими, так, десь там в окопах або, ну, ще десь. І дійсно мені стало зрозуміло, коли я дізналась про нього більше, як же ж саме це стало взагалі можливо в моральному аспекті. Отже, знайомимось. Новий холостяк для шоу СТБ «Холостяк» – це Олександр Терен Будько. Отже, про нього. Він військовий, ветеран, громадський діяч, автор книги «Історія впертого чоловіка», учасник національної збірної Invictus Game або Invictus Games. Так, отже, ми бачимо, що такий хід СТБ зробив раніше. Про холостяка до останньої миті ніхто не знав, хто це такий буде. І знайомились дівчата з холостяком лише при зустрічі. Тепер вже, бачите, змінюється формат, тепер вже одразу всі знають, хто такий холостяк. І я знаю чому. Чому саме такий хід зробив телеканал СТБ, а щоб не було цього мега-хейту. Тому що ви уявіть, якщо б просто сказали, ми починаємо прийом анкет на шоу «Холостяк». Ну ви просто уявляєте, якщо б не було відомо, що це військовий і яка у нього історія, що б там почало коїтись? Там би просто розірвали той СТБ на шматочки і не залишилось би рештків. Вони вирішили одразу розказати, хто такий головний герой, щоб просто не було вже питання у кого щодо морального аспекту.
Отже, давайте дізнаємось, ну, я ж все ж таки жінка, і одразу хочеться оцінити зовнішність. Ну, звичайно, чи симпатичний, чи ні. Бо раніше у дівчат не було вибору, так? Вже прийшла на проєкт, а там сподобався він тобі, не сподобався, ну вже крутись як хочеш. Хочеш бути у шоу, вдавай, що тобі все подобається, як то кажуть. Тут ми одразу бачимо цього чоловіка. Ну, що можу сказати? Симпатичний. Такий типаж мені подобається. Мужнє обличчя. Оці ось мені подобаються такі, ну, якби квадратненьке так, обличчя знизу. Це ж вилиці називається, так здається. Тобто, ну, мені заходить очі, здається, або зелені, або сіро-зелені. Ну, ось тут на фото я дивлюсь. Так, давайте роздивимось його покраще. Ну, обличчя у нього таке розумне. Ну, знаєте, бувають чоловіки, які, ну, просто чоловік, ну, не типу, що там якийсь дурненький, але більш таке, знаєте, обличчя, ну, просте чи що, як сказати. А ось тут, ну, прям видно, що він такий глибокий, такий погляд. Ну, зрозуміло, що і зйомка якби специфічна, так, щоб передати всю глибину ситуації саме з цим військовим. Отже, давайте про нього. Ну, коротше, зовнішній вигляд, я вважаю, що це такий вигляд, така зовнішність чоловіка сподобається багатьом дівчатам. Тобто він симпатичний, не знаю, як українською, смазливий, не смазливий, тобто нема такого дуже няшного обличчя, дуже надто такого гарного, що аж страшно дивитися. <laughs> Тобто мужнє, гарне обличчя, цікаве. От мені подобається, коли не дуже такі великі риси обличчя, і тоді хочеться його роздивлятися. Воно не одразу так тебе не одразу так тобі запам'ятовується, не надто воно таке яскраве, не надто воно чіпляє одразу, так? Тобто це саме ось те, коли хочеться більш глибоко роздивитись, поспілкуватись, подобається його погляд. Ось саме на фото я дивлюсь такий глибокий і сильний такий мужній погляд. Отже, давайте дізнаємось, а хто ж це такий? Так, Олександр Терен. Я точно знаю, що з любов'ю в серці можна подолати все. Ось така його, мабуть, цитата. Про холостяка. Ну давайте, що нам СТБ розказує? Олександру 28 років. Його ім'я добре знають не тільки в Україні, а й у світі. 24 лютого 2022 року він пішов добровольцем захищати країну.
Ну, це дуже круто. Дякуємо. А за півроку став командиром взводу 49-го окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ» з позивним «Терен». Важке поранення, втрата обох кінцівок, протезування і складна реабілітація не зупинили Терена на шляху до своїх мрій. Отже, ну, коли я про це вже прочитала, стало зрозуміло, як саме взагалі СТБ могли розпочати цей проєкт, не боючись, що від хейту його, ну, реально закриють. Тому що, ну, по-перше, ця людина дійсно варта поваги від всієї країни, що якщо чоловік одразу пішов на захист своєї країни, то, ну, які до нього можуть бути питання. І, ну, вибачте, втрата обох кінцівок – це, ну, така вагома причина не продовжувати воювати в окопах. Тому що, ну, я думаю, це дуже, дуже складна ситуація фізична, і навіть якщо зараз технології йдуть вперед, але ж ми не забуваємо, що, ну, це купа обмежень в фізичному плані. Тому питань немає до того, чому саме ця людина може брати участь у такому, ну, якби раніше для нас це був гламурний проєкт «Холостяк». Як на СТБ кажуть, проєкт. Ну, мені це дуже якось вуха <laughs> воно ріже, тому проєкт – нормальне слово. Так, активний спосіб життя, подолання внутрішніх та зовнішніх бар'єрів, розвиток інклюзії в Україні, це дуже зараз важливо, прям дуже важливо це розвивати, тому що уявіть, скільки людей з інвалідністю повернеться з фронту і як вони будуть пересуватися у громадських місцях, у транспорті. Це все дуже-дуже зараз важливе питання. Так, допомога в соціалізації ветеранів по поверненню з фронту, це теж надважливо, коли людина повертається після того страхіття. Ну, я читала ось Ремарка, цю книги про війну, ну там про Першу світову, але про те, як люди живуть після війни, і що це за життя, які це страхи. Ну, добре, не будемо зараз про таке важке. У нас все ж таки проєкт про кохання, але, ну, це дуже-дуже важливі справи, якими він займається. Тому, ну, це супер. До речі, це теж круто, що така людина бере участь у цьому проєкті, і це буде привертати, я впевнена, увагу до всіх цих проблем, з якими має вже мати справу ну, дуже багато людей на посадах, які дотичні до цього. Ну, це дуже, я вважаю, правильний зараз хід робити такий проєкт з таким чоловіком. Так, призер міжнародних змагань «Ігри нескорених», співавтор та ведучий ютуб-проєкту «Відвал ніг» або All Inclusive. <laughs> Яка гра слів, а?
Ну, це треба з такою прям іронією вміти підійти до того, з чим ти сам тепер будеш жити все життя. Ну, це я не можу. Це дуже, ну, дуже важко це, але це так круто, що люди таке роблять і знаходять в собі і моральні, і фізичні сили рухатись далі. Це прям, ну, топ. Так, отже, далі. Автор лінійки лімітованих прикрас «Цвіт терену» та співавтор дроп-футболок «Залізні люди». Він танцював з балетом на сцені в Каліфорнії. Ну, ви уявіть лишень танцювати з балетом, ну, на протезах. Я цього не уявляю, це вимагає окремої пошани. Те, що людина може таке зробити, досягти цього після такої події в своєму житті, як втрата кінцівок. А йому аплодували Канни. Про нього зняли фільм «Перший ряд» Front Row, продюсеркою якого виступила американська зірка Сара Джесіка Паркер. Керрі Бредшоу, дякуємо тобі. Ти молодець. Ну, коротше, дуже, дуже крута взагалі, ну, біографія, інформація. Ну, такі люди рухають країну вперед, до перемоги у війні і до багатьох перемог надалі. А далі вже слова самого нашого майбутнього або вже холостяка. Я не шукаю ідеал, я шукаю ту, чиїм внутрішнім світом буду захоплюватись. Мене цікавлять розумні, прогресивні дівчата, з якими можна легко спілкуватися на будь-які теми, які щиро реагують на жарти, тому що я багато жартую інколи досить нетипово. Якщо це така прогресивна людина, і він стільки вже всього зробив, то, ну, і рухається, так? Тобто, ну, можна очікувати, що він буде себе поводити не як постраждалий, не як, ну, людина, яка пережила трагедію і в ній залишилась. Тобто, мені здається, це буде щось таке, ну, з таким переможним відчуттям, що зі всім можна впоратись, якщо в собі знайти ці сили. І навіть можна далі шукати кохання і влаштовувати особисте життя. Ну, я ось одразу все це дивлюсь, впізнаю разом з вами, і у мене одразу купа прям плюсів саме цього проєкту. Я все одно впевнена, що буде багато людей, хто будуть хейтити, будуть кричати, що там війна, які можуть бути проекти. Але, ну, просто вдумайтесь, яка це місія Показати всім тим самим військовим, що після війни, після трагедії, зі здоров'ям, з тілом, ну, майбутнє можливе. І ця людина це буде демонструвати. Ну, я думаю, що це супер. Саме такий проєкт, він такий якби довгий, так? У ньому багато можна питань висвітлити, розкрити. І це буде дуже корисно для людей, які проходять і пройшли війну. Тому я дуже за. Мені дуже відгукується, коли дівчина прагне змін в собі та в суспільстві. І мені важливо, щоб вона була україномовна. Ну, це супер. Дійсно, <laughs> я сподіваюся, вже не буде. Ой, пам'ятаєте це останнє шоу? Це ж «Холостяк», так, був останній, де перекладали. Ну, це такий крінж був. Підтримувала всі ідеї єдиної соборної міцної України без ніяких сумнівів. Щоб це була людина з високою повагою до ветеранів, які небайдужі теми безбар'єрності та інклюзивності простору. Ну, звичайно. Що ж саме Олександр говорить про шоу, в якому збирається зніматися? Холостяк для мене – це велика можливість транслювати багато хороших та позитивних ідей, які змінюють нас на краще. І врешті-решт зустріти свою людину, з якою хочеться створити сім'ю. На власному досвіді знаю, що дива можна чекати звідусіль. І вірю, що на телепроєкті можна знайти кохання. Ну, це круто. Ну, чесно кажучи, ось мені чогось так здається, що все ж таки він йде у цей проєкт з місією. З місією показати вже тим ветеранам, які є, і майбутнім, і взагалі військовим, що життя після війни є, після повернення додому в будь-якому стані, що гарне, красиве і хороше майбутнє можливе. Тому, ну, я думаю, це основна його все ж таки мета. Але, ну, хочеться, дуже хочеться вірити, що реально він зможе побудувати тут стосунки. Головне, ви знаєте, щоб не було такого, що прийдуть такі жінки, які будуть, ну, просто на камеру говорити купу правильних речей, співчувати і так далі. І все це буде просто зроблено, щоб казати правильні речі, але не буде це по-справжньому. Я сподіваюся, що такого не буде. І дійсно доля так складеться, і дійсно прийде та сама, яка зможе віддати своє серце, ну і полонити його серце також. Це було б дуже круто. Я думаю, всі ми будемо сльозами вмиватися. Я вже хочу плакати, але добре, давайте не будемо <laughs> передчасно. Так.
Цієї осені, коли вийде холостяк? О, восени. Цієї осені разом з холостяком ми не тільки поринемо у нову історію кохання, а й сформуємо національну культуру, дружню до ветеранів та ветеранок. Ну, ось що я й казала, що я думаю, головна мета цього проєкту не стільки кохання, скільки ось така соціальна мета підняти інформаційний фон щодо життя ветеранів і ветеранок. Це дуже-дуже важливо в нашому суспільстві вже ці теми дуже сильно піднімати і готувати плацдарм для нормального повноцінного життя тих, хто повернеться з фронту. Холостяк – це не просто успішний чоловік, готовий будувати стосунки. Це завжди той, кого жінки готові назвати ідеальними для себе. Той, хто відстоює справжні цінності, свій дім, свою родину, свою країну та мільйони незнайомих, але своїх людей. Ну, я думаю, це кожен, просто кожен наш воїн саме таким і є. Всі вони наразі відстоюють мільйони життів і шанаємо за це. І велике-велике дякуємо. Отже, з СТБ кажуть, що познайомилися з Олександром ще минулого літа під час зйомки інтерв'ю для проєкту СТБ «Нескорені» і, побачивши реакцію дівчат на Сашка, зрозуміли, що ось наш кандидат до нового холостяка. Ось як про нього висловлюється маркетинг-директорка СТБ. Спочатку на знімальний майданчик зайшла його харизма, а потім уже і сам Сашко. Його впевненість і неймовірне почуття гумору закохують з першого погляду. Ну що ж, вже цікаво. Реально вже цікаво, як же там все це буде відбуватись. Ну це реально, це, ну, взяти той гламурний формат і ось тепер його ось так апгрейдити до нашої всієї сьогоденної ситуації в країні, в світі, ну це прям top-level, СТБ круто, ну молодці. Ну, дійсно хочеться побачити, як все це вийде потім. Звичайно, ми будемо дивитись і, я думаю, увага дуже багатьох людей в країні буде до цього прикута. Можна сказати, що, дівчата, вперед, хто не заміжні, тут є чудовий кандидат на ваше серденько. Ну, це реально, о, ну, у нього і татуха на руці крута, ух. <laughs> Ну, реально, реально симпатичний чоловік, стрункий, стильний. І мені здається, дуже цікавий. Вже б хотілося з ним поспілкуватись. Ну, побачити, точніше, як <laughs> з ним хтось спілкується. Так, дивлюсь його інстаграм. У нього вже, до речі, 75 400 фоловерів. Я думаю, що дуже скоро там зашкалить. Дуже скоро буде. Так, що у нього тут в сторіс цікавого?
Так, ну, там щось, якась прикраса у нього. Показує тренування у басейні, демонстрацію за звільнення полонених з Азова. Ось, до речі, у сторіс він показує себе просто таким, яким він є, без протезів, видно, які у нього ноги, і він цього не стидається, і це круто. Ну, ми вже маємо до цього відноситись, ну, просто як до норми. Ну, це наше сьогодення. І це круто, що він ось так це демонструє і подає приклад іншим, таким же людям в такій же ситуації. Ну, прям дуже гідний кандидат для шоу. Ось він там з зірками, його там дуже багато хто з зірок вітає. Ну, клас. Крута тусовка у нього, тому його обраниці буде, я думаю, цікаво з ним. Ну, і я так дивлюсь, у нього дуже багато сторіс, він дуже такий активний у соцмережах. Тому, я думаю, і дівчина, яка хоче претендувати на його серце, вона має бути, я думаю, теж дуже соціально активною. Так, ну і що тут іще по фоточках? Дивимось. Ну, його голос.
Ну, або коли мені треба в центр по справах в Києві, я стою, шукаю якогось милого за кілометр стоянку.
Ой, ну, коли ось побачила з ним відео, дуже молодий. Ось на фотках на сайті СТБ він такий прям чоловік, а тут такий прям юнак.
Прокидаюся в лікарні і поїхали. Де запротезуватися, яка реабілітація, чи буду я ходити взагалі.
Так, такий молодий чоловік, приємний, дуже голос приємний. Ось тому, о, він тут із Дантесом разом.
Ну що ж, дніпряни, готові? До вас їде відвал ніг і
Відвал ніг. Боже, скільки проєктів. Треба поресерчити, там дуже у нього багато цікавого проєктів, і зірки там, і дуже круто. Ось бачите, я про це якось не знала. Ну, тобто вже є результат, що дізнаюсь про такий проєкт «Відвал ніг», про те, що там купа зірок брала участь і, ну, дуже класно. Ну, класний, класний, класно говорить, приємний голос, приємно виглядає. Тому, коротше, виставляю бали найвище за всі прояви, за харизму, за зовнішність, за голос, за те, як себе тримає і поводить, за соціальну активність, за успішність, незважаючи ні на що. Тому, коротше, дівчата, дуже раджу. Заходьте там на сайт СТБ, заповнюйте анкету, а раптом це ваша доля, ну хто зна. До речі, пишіть у коментах, чи будете заповнювати анкету, як взагалі вважаєте, чи круто це робити зараз такий проєкт, чи ні. Якщо ні, то чому? Буде цікаво почитати ваші аргументи.